Гей, ти чого ховаєшся від мене, е? Чи думаєш, тебе не бачу? Чого накрилась головою? Пора вставати. Давай, давай, вставай. Е, ти думаєш, я від тебе відстану? Ні. Сьогодні субота. Давай, підйом. Довше день буде, чим раніше встанеш, тим довше проживеш. На, а я не хочу вставати. Мамка що спить. Що значить не хочеш? Зараз дам. Бам-бом. Давай быстро вставайте. Ні, Сонічок, сьогодні субота, можна довше поспати. Ніякої суботи. Давайте, давайте, вставайте. На променадик треба сходити. Гляньте, вже он сонце на вулиці. Скільки можна тебе будить, мамко? Я вже лапи тобі в боку. Вже під одіяло всунувся. Ти все одно спиш. Та підйом. Вже восьма година, не п'ята. Та. Година довше спала й досить. Та, мамко, може вже встаєм, а то він не відстане. М. Дивись, вже сонце на вулиці, бачиш? Пора вставати. Всі пташки повставали, ти що, не знаєш? Хто кота задів, то вночі не спить. І в дві, і в три години ночі, і в п'ять ранку. З любов'ю дивимось на нас. О, які ми красунчики. Що? Неправда? В очі мені подивись. Ти бачиш, який я гарний. О, всі дівки мої. Ладно, хватить тут поезію розводити. А пішли. Треба прапор підняти, хоч і вихідний день. Да-да, треба. І на променадик сходити. Пішли. Що там з погодою на вихідні дні? Ну, як завжди дощ. Будемо з мамкою цілий день дома сидіти. Ляпота. Мамка мене на руцях буде тримати, гладити. А куди ж не піде? Тут ж дощ на вулиці. А, ма, піде, все одно піде, парасольку візьме, піде. Що ти не знаєш її? Ну добре, давай прапор піднімати. Ні, я не буду. Хай Муська піднімає. Поступимось місцем молодим. Так. І прапор у суботу. Вважаю, піднято. А на вулиці осінь, золота осінь. Всім бажаю гарного, прекрасного, чудового дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я бажаю, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.